Найбільший страх — це те, що я не фотогенічна. Мені багато таке пишуть. Така діч. Чому ти виглядаєш на фото не так, як ти собі уявляла? По-перше, найпоширеніше, ми бачимо себе в дзеркалі не так, як ми виглядаємо в житті. У мене є асиметрія обличчя, я дивлюся в дзеркало, я бачу одну людину, а по факту там на відео або на фото виходить зовсім інше. Це нормально. Камера не може бути твоїм ворогом. Вона просто вміє читати емоції. Тобто, почуваєш себе некомфортно, це буде видно. За п'ять хвилин до зйомки з кимось пособачилась і у тебе поганий настрій, це буде також видно. Варто розслабитись. Усе вирішує гарний ракурс, світло, пози, образ. Якщо я зроблю отак от, такое, да? За свою кар'єру я не бачила ще жодної нефотогенічної людини. Кожна людина крута, кожну людину можна показати так, що вона буде в захваті від себе, надрукує собі двадцять тих фотографій, да, зі зйомки і буде молитись на них кожний день. Фотографія — це не про ідеальні риси, це більше про емоцію. Всім гарного дня!